Вітаю, глядачі! Зроблю вам коротенький огляд своєї полунички. Підживляємо її. Останній раз підживляла азотним добривом. А сьогодні буду прокапувати фітоспоріном. Ну, ще в народі кажуть, сінна паличка для профілактики хвороб кореневих. Ось така це в нас клодія. Такі гарні квіточки. Навіть десь є ягодки вже. Ось такі, бачите, така гарна, потужна, потужні кущики. Гарні потужні квітконоси. Ось так. Ну, вже, по суті, всю накриваємо. Ще накриваємо, тому що ще холодні трохи ночі, щоб його не накривати. Бачите, це в нас лючія, це я її садила саму останню, ну вже отакі ягодки. Ось так, такі у нас є ягодки. Та майже на всій. Це в нас бріла також квітує. Так само дають, дає ягодки. Ось такі гарні кущики. Нема великої зеленої маси, тому що вона стресує. Цього року весна занадто така примхлива, то холодно, то жарко. То такої великої маси зеленої, як того року, наприклад, навіть в Лючії, то цього року немає. Але квітконосів вистачає. Чого-чого, а квітконосів вистачає і багато. А десь попримерзала квіточка, але то не так страшно і критично. Ось такі вже лежать гарні ягідки. Обробляла була актофітом від довгоносика. Хтось там, може, питався, як чим. Давала двойну дозу. Ну, нібито не видно, але для, для профілактики треба, мабуть, ще раз буде пройтися. Ось так є, що десь пообрізали. Так, дивлюсь, нібито немає, але для профілактики треба пройтися ще раз.
А майже кругом квітує, можливо, буде дощ. Ось, бачите, така хмара чорна стоїть. Хотілося б дощу, щоб трошки промилося і водичкою напіталося листячко. Це у нас теж клодія пізнішої посадки. Ну, вже й пускає вуса. Дивіться, які вже гарні вуса є. Квіточки теж гарні, навіть десь погримує. Може, якраз буде дощик. Кажу, це дуже гарна така потужна, потужна, потужний сорт. Ще цього року будемо гарно роздивлятися ягоду, смакувати, бо того року так не дуже. Цього, ну, це у нас джусі. Ну, теж також непоганий, але також будемо придивлятися до цього сорту, будемо дивитися, смакувати і вам розповідати, що з того буде. Який сорт кращий, який не кращий. Це Молін століття. Вона накрита під агроволокном, так що великих. Але ягідок є також. Вже є ягодки, вже й пускає вуса. Це в нас чамора. Теж гарні такі квітконоси. В неї обично буває більше листя. Але, ну нічого, гарненька, гарненька. Зараз я вам покажу Сандру. Купчиха також цвіте. Це в нас Сандра. Теж багатенько квітконосів. Теж вже і гарні ягодки лежать. Бачите, лежать гарні ягідки. Це вважається суперрання чи ультрарання. Навіть мальвіна. І то вже пускає. Не, не кругом, але є так, що вже видно зачатки квітконосів. Може, там де видно, не знаю, ну це вже лізе квітконос. Так само тут. Є, є вже такі гарні. Так, перейдемо цією стороною. Це в нас Азія дворічка. Дивіться, скільки накидала квітконосів. Теж доволі непогано себе почуває.
Такі ягідки. Навіть трохи листя більше є. Зараз покажу ну, цю першу річку, які вже ягідки. Бачите, які гарні ягідки. І квітконос ще квітує, і ще вилазять квітконоси. По біопрепаратам, що вже обробляти, якщо для профілактики. В основному біопрепарати йдуть для профілактики, особливо, особливо по хворобам. Вони йдуть в більшості, якщо вже є хвороба, то то вже треба використовувати щось посерйозніше. А по біопрепарати, як то кажуть, треба використовувати для профілактики. Хтось питався, як, якими препаратами користуємося. Ну, скажімо так, це фітоспорін, триходермін, фітодоктор, мікасан, азотофіт, пентафаг. Ну, це все, скажімо, біопрепарати. Ну, триходерму використовувати, коли вже є ягода, не можна. Тому що, як то кажуть, бактерії з'їдають <laughs> живу плоть, як то кажуть, ягідку. По листю, так, коли ще немає ягоди, то триходермін можна. А по листю обробляти ні. По, по листю можна, по ягоді ні. Обговорилася. М, Мабуть, що буде дощ, гримить. Так, такі то в нас огородні справи, полуничні також. Перша річка доволі нормально себе показала. Ну, друга річка Румба теж доволі-доволі навіть не порадувала. Думала, що якось буде не так, бо з цими перепадами накривалися, розкривалися, тепло, холодно. Але, слава Богу, все добре. Навіть та, що в мене Та, що на, на землі, і то вже гарно виправилася. Десь квіточки примерзли також, бо вона не накривалася взагалі. Взагалі, але кілька ягідок буде. Вона й садилася саме пізніше. Також румба. Ще трішки і будемо збирати солодку ягоду. Так, про від хвороб сказала, а от від, від шкідників біопрепарати, це як Актофіт і Сезару. Такими в основному користуємося, але є так і багато інших препаратів. Якісь і біорейт, і вітоверм, і бітоксибацилін, ліпідоцит, ну і багато інших. Вони можуть просто по-інакшому називатися, кожної фірми свої назви, але діюча речовина може бути одна і та сама. Так що все питайтеся в насінневих магазинах, читайте інструкцію для їхнього використання, на інструкціях все пишеться. Ну і не відступати від, від інструкції. Як сказано, так і використовувати. Так що такі в нас справи. Вже доволі гарна жимолость. Ось такі ягідки гарні. Теж чекаємо урожаю. Так що всім мирного неба і гарних урожаїв.